Їх. Ну, хочу, щоб, щоб ви усе все це побачили, поки воно ще зразу не згоріло. Це красуня Крокус Роуз. Он яка. Квіти теж сантиметрів одинадцять, може. Такі великі. Перші квіти в неї завжди великі. Потім вже будуть, звісно, менші. Підливаю теж водою з відра. Все носю, поливаю з відра. Ось це такий кущ. Кущ такий сантиметра, чи той метрів два, мабуть, може два з половиною на два з половиною. І висота півтора. Може і вище. Вище, мабуть, метр шістдесят, бо він такої висоти, як я. Оце такий прекрасний, прекрасний цей кущ. І розпуск такий.